Капеланське благословіння на двадцять сьоме березня двадцять п'ятого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, <coughs> нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Письмі ми чуємо або читаємо про те, як люди розселилися по землі, потомки Ноєві, і вирішили собі побудувати місто, розмножилися і вирішили побудувати собі місто. Місто і велику башту аж до небес. І почали будувати і місто, і цю башту, щоб створити ім'я собі. Побачив Господь, що люди це творять, побачив, що вони це роблять, тому що у них є єдина мова, і вони один одного розуміють. І припинив це, бо створив він різні мови, і тоді народи змішалися і не могли розуміти один одного, і не добудували те, що вони почали будувати, і розсіялися по всій землі. Такий епізод, який залишається нам в духовну спадщину і в духовне наше прозріння, щоб ми прозріли. І прозріли в чомусь такому, знаєте, великому, для себе зрозумілому. Може, і моє життя я хочу завжди побудувати, в, щоб створити ім'я своє. І всі свої починання, які я починаю, я саме для того, щоб моє ім'я створилося, роблю. Щоб я, знаєте, ну, є таке сучасне слово, дуже всім привабливе, приємне, самореалізація. Самореалізувався. Сам у собі. І ось Господь наочним приглядом показує, що це самореалізація, ну, в лапках, а насправді велика гординя, коли я хочу жити без Бога і не славити ім'я Його, а славити ім'я своє, залишається з, з, з боку Господа відношення до нього ось таке. Ніколи, ніколи, ніколи це не станеться. Боже ім'я буде завжди вищим. Божа слава буде завжди найціннішою, найпершою, найславнішою. І той, хто не підпорядкується до цього, ну, розсіється.
Не доробиться будь-яка справа. Ми думаємо, що от наше життя, ми страждаємо, ми щось робимо, ми щось прагнемо. Але коли ми це робимо лише для того, щоб створити ім'я собі, а не прославити ім'я Боже, то воно й розсіюється. Скільки народів розсіялося, як Вавилонський народ, в свій час було сильне царство, як римський народ, єврейський народ, римський народ, візантійський народ, та цей народ, е, османський народ, і багато інших народів, які вважали себе непереможними, розвіювалися, бо створювали ім'я собі, а не славили і прославляли ім'я Боже. Так само буде і з Російською імперією, яка хоче прославити собі, Американською імперією, будь-якою імперією, яка створилась. І як би вона не називалася, коли вона створює ім'я собі, а не славить ім'я Боже. Нам треба задуматися не як спасати народи, а задуматися, як спасти себе. І коли ми, я почну спасатися, то і мій народ почне спасатися, і люди всього світу почнуть спасатися. Амінь.